Вистави МУР корисні в військовий час набагато більше, ніж якби я писав оригінальну п'єсу з метою, типу, як це буде читати через 100 років. Типу, дивись, чи буде хтось через 100 років, можливо, відкривати сценарій «Ребелії» і думати, блін, а це ставили вони серед ракет, типу. Ну, можливо, да, ну, типу, поняв. Але це дуже дивно, бо це, поняв, вистава МУР — це про те, як ставили щось 100 років назад, а це виходить вистава про те, як ставило щось, як ставило щось. Ну, поняв, це смішно, це навряд чи станеться. Але у мене дуже, це дуже по-більшовицьки звучить, якийсь той вже пролетарський, типу, погляд на мистецтво. Я вважаю, що зараз мистецтво має, ну, бути корисним з точки зору того, що якась повна абстракція, чисто щоб відволіктись, менш, мені здається, потрібна, хоча так не можна казати, ніж щось, що може тебе надихнути, повернутися, пізнати там цю історію, країну, звернутися до минулого. Бо такий час зараз. Питання виживання моєї нації, і твоєї, і твоєї, і вашої, да, улюбленої. Бо якщо твоя творчість в першу чергу тут і зараз змушує там, не знаю, 100 тисяч людей, умовно, да, які подивилися, типу, блядь, я тепер розумію, що я, типу, ну, правонаслідник Чорновола і клубу творчої молоді, типу, умовно, я тепер розумію, за що вони боролись, я тут. Типу, то це надзвичайно круто і це набагато цінніше, ніж те, що через 50 років хтось буде п'єси Сашка Хоменка читати в школі. Похуй вообще. Тому що зараз є питання виживання нації. Я знаю багатьох людей, які, типу, умовно, типу, я вибирала лишитись в Україні, останньою краплею була ваша вистава, типу, бо я тепер розумію цю історію. От. І оце життя одного українця, який, типу, тут далі буде жити і працювати, ну, це набагато важливіше, ніж історична спадщина.